Перед вами є школа. Хотів вам показати, як школа виглядає тут в Канаді. Може, для тих, хто планує зараз їхати, бо ще дуже і дуже багато вас буде їхати на протязі цього року. І будемо трошки показувати трошки більше, як виглядають райони в загальному в Канаді знову, тому що зараз якраз час для цього, багато людей мене попросило це робити знову. І я робив це на початку. Бачите, як тут гарно хати різні всі побудовано, все, травичка пострижена, все акуратно, все чисто, все як має бути. І тут зліва школа зразу. Люди собі можуть своїх дітей посилати в школу. І так виглядає школа, досить така, ця школа не є дуже стара, буквально може має від сили 5 років, але в Едмонтоні є дуже і дуже багато різних шкіл і багато різних опцій. Звісно, перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність», яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні, дебет рахунки і більше. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Перший плюс, про який я хочу поговорити, це те, що тут є мультинаціональність. Тут дуже велика різноманітність різних національностей зібрана в державі. І ви, напевно, себе зараз запитуєте, ну як це може бути плюс, чим це добре, чим це добре, що різні нації всюди ходять, змішані і так далі. Це добре тим для іммігрантів суто, для таких людей, як ви, як я, хто іммігрував з Європи, хто шукає кращого життя, можливо. І це дуже добре, бо ви будете відчувати себе як вдома, вас не будуть так, знаєте, дискримінувати за те, що ви не знаєте, можливо, мови на початку, за те, що ви будете говорити з акцентом. Взагалі, все, що пов'язано з імміграцією, тут зрозуміють вас, тому що тут дуже багато людей, які іммігрують щодня фактично в цю державу, і люди таким чином себе можуть знайти тут швидше, ніж, наприклад, в інших державах, які більш сфокусовані на своїй нації, на своїх людях і не будуть так до вас причіплятися. Це дійсно Дуже великий плюс. Можливо, ви хтось це не думає, що це великий плюс, але це дуже добре, коли ви зможете себе відчувати в майбутньому дуже-дуже близько, як вдома. Вдома ви ніколи себе не будете почувати, тому що дім, батьківщина — це є тільки одна Україна. Але все рівно ви будете ближче до серця, вам трошки буде спокійніше, вам буде на душі, і ви зможете так адаптуватися набагато-набагато швидше. Другий плюс про Канаду — це, звичайно, ця прекрасна природа. Канада є дуже гарна і неймовірна держава. Наприклад, багато різних місць Канади попадають в одні з топових місць світу по тому, що варто їх відвідати. Наприклад, одне місце, яке я вам розкажу, це Лейк Луїз. Лейк Луїз знаходиться трошки десь 20-30 кілометрів від містечка Банф в національному парку, і туди просто стільки і стільки людей їздять, хочуть потрапити. Там дуже-дуже красиво, дуже гарно і взагалі мальовниче просто місце, чудесне місце. І таких місць в Канаді є дуже-дуже багато. Якщо вас цікавить рибалка, літня рибалка, якщо вас цікавить на човні собі плавати, кататися на човні, то Канада має найбільше озер в цілому світі. Ви собі просто уявіть, тут озера на озерах просто. Також, якщо вас цікавить дуже сильно зимова рибалка, якщо вас цікавить мисливство, якщо вас цікавить просто гуляти лісом, якщо вас цікавить збирати гриби, якщо вас просто цікавить фотографувати різних пташок, ну, просто стільки є можливостей тут, що ви просто ніколи не будете, як то кажуть, вам ніколи не буде нудно, якщо ви дійсно захочете і вклинутися в цю дичину, яку дуже багато ще цієї, як то кажуть, лісів, всюди по Канаді, навіть ще люди туди ногою ніде не ставали. Тому ця країна дійсно класна і дуже цікава. Ну і як ми не поговоримо про третій плюс. Третій плюс, він такий цікавий, тому що багато людей зі мною не будуть погоджуватися, але я його все рівно скажу і включу як в плюс. В Канаді є безкоштовна медицина, і це дуже-дуже добре. Якщо ви працюєте на якійсь роботі, яка має benefits, які покривають вам, наприклад, зуби, покривають вам лікарство, то це взагалі просто чудесно. І вам взагалі не треба буде переживати, витрачати якісь кошти на своє власне здоров'я, на те, щоб ходити до лікаря. Але є проблема в тому, що в Канаді є одна проблема, що не вистачає спеціалістів і дуже складно знайти сімейного лікаря, особливо зараз. Але якщо ви знайдете його, якщо вам вдасться знайти сімейного лікаря, то все у вас буде добре, і ви зможете собі нормально лікуватися і будете задоволені, як то кажуть. Але те, що в Канаді кожен одинаково себе почуває, і ви не зможете там прийти, наприклад, я не знаю, може домовитися з кимось, може у вас якісь знайомі будуть в медицині, і вам треба буде попасти до лікаря чи отримати якісь там УЗІ прискорено, то тут цього неможливо зробити. Тут фактично така система, що чи ви багач, чи ви бідний, ви будете одинаково всі чекати в черзі до лікаря чемно. І це дійсно хороший плюс, тому що всі в суспільстві почуваються рівні в такому сенсі.
Четвертий плюс дуже і дуже хороший для людей, які хочуть отримати вищу освіту в загальному в Канаді, чи в загальному для себе, чи просто в загальному хочете вивчитися і мати нормальну вищу освіту. Канада має дуже високу цифру людей, осіб, які мають вищу освіту. І канадська вища освіта вважається одна з найкращих в світі, і досить пару університетів попадає в топ-100 університетів світу. Один в Альберті і один в Британській Колумбії, і пару в Торонто. Це просто феноменальне місце для того, щоб отримати вищу освіту і вчитися в одних з найкращих університетів світу. І канадська освіта дуже-дуже поважається всюди по світу. Тобто, в принципі, якщо ви будете мати канадську освіту, то вона затверджується в багатьох інших державах світу. І це дійсно дуже вагомий плюс, особливо для людей, які хочуть здобути вищу освіту, або для людей, які йдуть з дітьми, які в майбутньому будуть поступати в університеті, в коледжі і так далі. І на кінець, останній такий вагомий плюс про Канаду – це стабільність. Це те, що людина, якщо хоче чогось добитися, буде важко працювати. Не обов'язково, що іменно важко працювати фізично, я говорю загально навіть морально, ментально важко працювати, будете йти до своєї мети, то є досить вирогідний шанс, хороший шанс, що ви зможете добитися свого власного житла в майбутньому, що ви зможете добитися, купити свій автомобіль мрії і в загальному жити собі стабільно, що ви будете знати, що ваша зарплата приходить в такий-то час, ви будете знати, що ви можете собі щось придбати, ви зможете їздити відпочивати гарантовано раз в рік, якщо дуже гарно свій бюджет розповсюджувати. А ми, як українці, ми, в принципі, майже всі вміємо розповсюджуватися своїми грошима, своїм бюджетом, і ви зможете собі принаймні, звичайно, може, Мексика це не є іменно для вас, або Куба, але все рівно в Кубу я вам не рекомендую, до речі, їхати, бо Куба підтримує Росію, але це в кожного право, кожен має свій вибір, робить, як йому вигідно. А саме головне, що я кажу, що є можливості, ви зможете завжди почувати себе як людина стабільно і жити собі спокійно і не переживати, як то кажуть, дуже сильно за свою безпеку. Звичайно, Канада трошки з останніми роками зіпсулася по безпеці, ну, але це Канаді ще дуже-дуже далеко до Сполучених Штатів Америки, і це дійсно правда, в Канаді ще можна знайти спокій, свій клаптик спокою і просто собі ходити на роботу, їздити собі з сім'єю в зоопарки чи на природу на вихідних і дійсно насолоджуватися, хоч і всі говорять, що зима — це дуже погано, холодно і так далі. Ну, зима — це є природнє, це природнє чудо, яке ми повинні всі поважати, відчувати і насолоджуватися. І так як зимою, так само як і літом, можна завжди знайти щось, чим ви можете себе зацікавити. Тому, друзі мої, надіюся, що відео вам сподобалось. Надіюся, що я зроблю, можливо, ще відео про 5 негативних плюсів і мінусів про Канаду. Якщо вас цікавить таке, звісно, кажіть мені, я це обов'язково зроблю. А вам бажаю всього найкращого, побачимося дуже скоро в моїх наступних відео з вами.